До кінця року зниження цін на усі телескопічні навантажувачі JCB у наявності. Чим JCB особливі? Це універсальна техніка, яка однаково ефективна і в полі, і на току, і на складі. Перше – це комфорт оператора. Простора кабіна, зручне керування і чудова оглядовість. Усе це для легкої та продуктивної роботи. Друге – це потужність. JCB піднімають важкі вантажі на висоту до 9,5 метрів, легко справляючись навіть із найскладнішими задачами. Третє – багатофункціональність. Завдяки змінному навісному обладнанню один навантажувач замінює кілька машин. І найголовніше, усі ці машини доступні просто зараз, без очікування і за зниженою ціною, плюс найвигідніші умови фінансування. Телескопічні навантажувачі JCB – це інвестиція, що працює щодня.